Кілька цікавих фактів про Ісуса, які зазвичай ніхто не помічає в Біблії. В Євангелії від Луки написано таке.
А Ісус набував мудрості, віку та благодаті у Бога і в людей.
Отже, Ісус, як і будь-яка інша дитина, навчався, але якщо він вчився, це значить, що він не мав всезнання. Але це ж головна риса Бога, чи не так? Більш того, Павло в своїх посланнях не називає його Богом, він називає його Господом. А слова «Господь» та «Бог» всупереч поширеним стереотипам в нашій культурі не є синонімами і мають різні значення. Але є одна принципова відмінність. Ісус був зачатий від Святого Духа, і це його робить унікальним і не таким, як всі. А що, якщо Ісус – це насправді приклад, чого може досягти людина, яка буде перебувати в живих та довірливих стосунках з Богом? Ще багато цікавих фактів про Бога, про Ісуса та про церкву у моїх наступних випусках. Так що підписуйтеся. До зустрічі!